7 травня вівторок вітаємо вас в студії ранку у великому місті на телеканалі ICTV2. Григорій Герман, Привет. Сергій Лиховида підготували для вас чимало важливої, корисної та цікавої інформації. Тож давайте починати негайно. Росія країна з перманентним ретроградним Меркурієм, по якому росіяни бігуть як не Що їх може зупинити? Здоровий глузд який у них там на жаль не хевається. І ось чому вони там жируть цвіркуніфи, ганьбляться на місцевих конкурсах, живуть у халупах, а також втрачають свідомість, почувши абревіатуру ЛГБТ. Детальніше про все це далі. В нове, одразу хочу вас попередити. Новина, яку я вам далі розкажу, може викликати у вас, ну, неоднозначні враження, скажімо так. Тож, якщо ви зараз снідаєте, то краще відкладіть ваші тарілки ненадовго в бік. Отож, у Ставрополі росіяни почали їсти цвіркунів. Врубайте відео. Бачили, як румкають, а шуба завертається, і свіркунів там почали робити локшину швидкого приготування з муки. Не вірю, що я це зараз сказав. А також кашу, сир, печиво і різноманітні снеки. Видно страшне, як смачно. Новини з мордорської столиці діло було у новій московській новобудові. Прийшла значить парочка подивитися, як же там проходить ремонт у їхній квартирці. Так виявилося, весь час, поки йшли роботи у хаті жили нелегальні мігранти, які там спали, готували, милися у ванні і так далі. Там вони кажуть, «Красиво жити не запретиш»? Росія за традиційні цінності. Яке сакральне значення Росіяни та Дідуган Путін вкладають у ці слова? Ми не знаємо. Але знаємо, що вони там просто подуріли вже з цього приводу. У Новосибірську місцева влада вирішила, що реклама, де двоє росіян їдять морозиво, це що? Бінго, пропаганда ЛГБТ. Знаєте, як вони це прокоментували? Коли двоє чоловіків лезуть, це підозріло і показувати таке не можна. Обличчя тих чуваків з реклами уявили. З відчуттям прекрасного на Росії реально якісь проблеми. Ну серйозно, не як здорова, адекватна людина здатна створити таке. У Красноярську на міському форумі відбувся конкурс національних костюмів. Що вони зробили? Вони взяли двох росіянок і вирядили їх у церкви. Ви все правильно почули замість капелюшків. Як бачите, у них куполи з хрестами. Питання в нас немає, при чому вже давно. Новина на мільйон просто у російському Хабаровську дітям за участь у змаганні з Піонерболу вручили грамоти. Але не звичайні, а з сюрпризом. Приїхавши додому і подивившись ближче на ті грамоти, у всіх батьків почався інсульт п'ятої точки. Дітям грамоти роздали. Що реально? Сфоткай повністю. Це росіяни не плачуть. Просто український герб в око потрапив. Ще один доказ того, наскільки відповідально та уважно росіяни підходять до будь-якої справи. А ми що? А ми нічого. Чоли, колись вираз побачити Париж та померти. Так, от ми вигадали схожу отримати громадянство Росії та скопититися на так званій СВО. Ну вашу увагу відео з отримання громадянства РФ у Петербурзі. Добровільно та усвідомлено приймаю громадянство Російської Федерації. Клянуся дотримуватися Конституції та законодавства Російської Федерації. От тільки Російська Федерація цього робити не обіцяє, тож цим клоунам там же на місці одразу втюгали повістки, щоб. Ті негайно приїхали у військкомати. Вам необхідно прибути сьогодні у воєнний комісаріат для того, аби стати на військовий облік, їхнє обличчя. Я благаю, думаю, він на сьомому небі від щастя або ж скоро там опиниться. Адже що на них чекає далі, я думаю, ви і самі здогадуєтеся. Це були новини з боліт. Не перемикайте.